Поки був спорттайм, у мене стався джекпот, тому що і моя співведуча Каріна повернулася, і наша очікувана гостя вже з нами, пані Наталія. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Дякуємо всім, що долучилися до нашого етеру. Привіт, Каріна.
Ваня, тепер ти не самотній тут в цій студії. Доброго раночку всім, друзі. Вітаємо вас з усіма святами, які були, які ще будуть. Раді з вами починати новий день. І раді вітати вас в нашій студії. У вас така чудова професія, яка допомагає людям бути здоровими. І це просто завдяки тому, що ми їмо, так?
Так, абсолютно.
Якщо в двох словах. Чи є якась особлива дієта чи особливий тип харчування для людей, які хворіють? От, можливо, навіть зараз цей весняний такий час, бо всі і ще досі багато хто хворіє. Що ви б порадили?
Дивіться, ну, насправді дуже багато різноманітних хвороб, так, починаючи від вірусних простих і закінчуючи більш серйозними. Але в залежності від того, як перетікає хвороба, яка вона є, як давно вона перетікає у людини, є свої певні лікарські рекомендації щодо харчування. Звісно, є більш такі лояльні рекомендації, є більш точкові. От, але в цілому, якщо брати теперішній такий період, весняний, так, коли всі вже нагрілися сонечком і хочеться вже...
Угу. Ох, нагрілися, звісно, сонечком, це <laughs> важко сказано.
Хочеться знову, а потім знову ми перепали в, скажімо, такий дощовий період. Звісно, багато респіраторних захворювань.
Угу.
Що можна зробити? Звісно ж, потрібно підтримати свій організм, і харчування заключається в тому, аби зробити своє одужання легким. Тобто, якщо не хочеться їсти, можна не запихатися їжею, дотримуватися якихось гострих правил, просто їсти те, що комфортно, їсти, скажімо, в задоволення, скажімо, наскільки це можливо під час хвороби, от, і їсти так, щоб не загострити хворобу, тобто не викликати тяжкості, щоб хвороба перетікала легко і, в принципі, організм отримав хоча б якусь енергію з цієї їжі.
Дуже цікаво.
Тобто все дуже індивідуально, в
То
Угу.
залежності
все-таки їжа на нашій тарілці має різнитися від часу, коли ми здорові, у нас звичайні дні, і коли ми захворіли, то треба якось
залежить від того, як ви себе почуваєте.
як почуваємося.
Якщо ви почуваєте себе добре, ви можете взагалі не змінювати свою тарілку. Якщо ви почуваєте себе погано, апетит відсутній, то можна давати щось, що більш-менш вас приваблює, аби хоча б якісь сили мав наш організм
Угу.
Ви трішечки вже зазначили, що якась їжа може більше допомагати, а інша викликати ще більше запалення, так, якось погіршувати стан.
для хвороби. Угу.
Як, от, власне, може негативно впливати їжа, і яка, можливо, в цей час, коли людина хворіє?
Угу. Угу. Ну, дивіться, звісно ж, ми завжди дивимося на смажене, на занадто солене, занадто гостре. Це те, на що ми дуже любимо звертати увагу свою, так, коли чогось такого хочеться. Але, звісно ж, це не приносить користі нашому організму. Є їжа, яка може, скажімо, дещо загострювати перебіг хвороби, наприклад, якщо у нас банальний біль у горлі, так? Якщо ми, припустимо, візьмемо якусь занадто гостру їжу, чи занадто, наприклад, гарячу, чи, наприклад, занадто тверду, Відтак ми можемо пошкодити ще більше своє горло і, скажімо, продовжити на певний період хворобу. Тому, коли ми маємо якісь такі захворювання локальні, так, ми можемо вибрати якусь їжу, яка легко проходить нашу глотку, проходить стравохід, не подразнює його і, скажімо, легко проходить, скажімо, наш кишечник з легкістю, і ми собі одужаємо
Угу.
От є ще така думка, знаєте, що от коли людина хворіє, то ну з'їж шоколадку, то ти тобі ж можеш, ти ж хворієш, тобі буде добре.
дуже гарно.
Чи впливає якось ще, можливо, збільшення солодкого, яке ми їмо під час хвороби, дозволяючи, наче бо ну, ж я ж хворий, чи воно впливає якось також на погіршення чи покращення стану?
Моральний стан, звісно, напевно, воно покращує. Але якщо говорити про навіть період захворювання, організм достатньо вразливий, нам дійсно морально хочеться себе пожаліти. Проте це не завжди нам на користь, оскільки є норми споживання доданого цукру. І той же шоколад може, якщо він в норму, десь там трошки два кубики до прийому їжі, може бути на користь, але все, що поза нормою, воно може погіршити наш стан в плані того, що ми просто, скажімо, підвищуємо ризики свого старіння там елементарно, чи, наприклад, просто перебираємо солодощами і можемо в результаті набрати вагу. Тому все, що в норму, є класно для нашого тіла.
А як щодо хвороб хронічних, але не таких очевидних хронічних хвороб, де важливе харчування? Тому що, зрозуміло, якщо там гастрит, виразка чи ще щось, ну, звісно, там харчування має безпосереднє важливе значення.
Угу. Так.
Але от ми зазначили про респіраторні різні вірусні хвороби і сказали, що так, в цей період ми можемо там от харчуватися так, тому що от так, так і так.
Угу.
Але якщо це хронічне захворювання, наприклад, хронічний бронхіт, ну тут же ж немає очевидного розуміння того, що моє харчування якось має бути особливим.
Угу. Угу. Угу.
Що скажете з приводу ось таких хронічних захворювань?
Якщо воно вже хронічне, звісно, що лікар має якісь певні рекомендації, той, хто лікує. І вже людина сама по собі розуміє, що їй добре в цей період, що погано. Якщо говорити про загальні рекомендації, то саме при таких, скажімо, неявних хронічних захворюваннях теж завжди працює правило тарілки, так, яке рекомендоване Всесвітньою організацією здоров'я, яке включає в себе 5 порцій овочів та фруктів, яке включає 5 порцій цільнозернових продуктів, 2-3 порції білкових і 2-3 порції молочних продуктів.
Угу. Ну, а які, можливо, виключити продукти? От ви зазначали про гостре, можливо, якесь там кисле і так далі. Що може негативно впливати на наші рецептори?
Так, теж все доволі індивідуально. Звичайно, потрібно скоротити у раціоні кількість обробленого м'яса, червоного м'яса, тому що воно, скажімо, є дослідження, які говорять про те, що воно викликає певні інші хвороби і загострює перебіг хвороб. Можна, скажімо, дозувати, звісно ж, солодощі.
Потрібно обережно бути з смаженим, копченим, скажімо, це все може бути присутнє в раціоні відповідно до стану людини, але дуже-дуже в невеликих кількостях, чисто так іноді побалуватися.
Мгм. Мгм.
Угу.
А як щодо молочних продуктів? Бо ми там про цукор проговорили, але десь воно межує, тому що кажуть, що там та сама лактоза, це той самий якийсь молочний цукор. Що скажете про молочку?
Молочку люблю і дуже поважаю в раціоні будь-якої здорової людини. Якщо людина, відповідно, має певні порушення у своєму здоров'ї і не може сприймати лактозу чи просто білок коров'ячого молока, то, звісно, можна відмовитися від молочної продукції. Але навіть при, скажімо, тому, що є якась перешкода в засвоєнні, якщо людина її любить, то за дослідженнями є певні дози невеличкі, які легко переносяться у, ну, скажімо, здоров, скажімо, адекватно людиною, так? Вона не викликатиме жодних сторонніх ефектів. Коли говоримо про молочку, звісно, дуже багато хейту в її бік, але здебільшого це все міфи або нав'язані тими, хто сам не сприймає молочку, її не любить і якби хоче, щоб поведінка харчова, ну, наприклад, моя, відображалася на комусь. Все залежить від того, любить людина молочку, як вона її переносить, чи немає алергії. А оцей міф про зайвий слиз, який виділяється при вживанні молочці, можливо, він бере початок свій від переплутаних дещо понять. От, наприклад, для створожування молока в нашому шлунку є такий фермент, який називається ренін. І дуже часто його плутають з ринітами. І через це, можливо, десь зародився ось цей міф. Проте слиз в нормі виробляється нашим організмом, і якщо присутнє збалансоване харчування, де всі компоненти тарілки адекватно пов'язані між собою, споживаються в норму, то жодних проблем з молочними продуктами не буде.
Мгм.
Все
Угу.
Дуже цікаво.
буде добре.
Ще, знаєте, в мене теж таке питання визріло. Дуже часто, коли це, можливо, чи простудні захворювання, чи навіть якщо це вірусні, ну, дуже схожі потім симптоми і перебіг хвороби, радять пити багато рідини, так?
Так.
І дуже часто це чай, чи, можливо, якісь там, не знаю, якщо це літо, то є якісь ягоди, можна з ягодами. Але є ще такий, як наче метод, кажуть, треба обов'язково додавати чи то цукор до чаю, чи то мед, тому що наче він покращує самопочуття. Як бути з цим? Бо тоді складається враження, що от у звичайному житті не дуже бажано пити такі напої з цукром, а от коли людина хворіє, то навпаки радять.
Угу.
Ну от варення ж бабусине,
Можливо, є?
Угу.
малинове зазвичай, так, коли хворіємо.
Так.
От це імунітет підвищити.
Так, насправді це, скажімо, інформація плюс-мінус, так, це дещо міф, дещо правда. Чому так? Коли людина багато п'є рідини, звісно, це покращує наше самопочуття і пришвидшує наше одужання.
Тут рідина, яка може бути? Це, звичайно, може бути звичайний чорний, зелений там чай, який не містить доданого цукру.
Мгм.
Але є випадки, коли доданий цукор, такий як мед, цукор білий чи якесь варення на основі цукру, виправданий. Тоді, коли людина не споживає взагалі жодної їжі, вона не може її споживати.
Мгм.
І виходить так, що глюкоза є єдиним джерелом енергії, яке надходить з їжі, і може дійсно додавати певних сил, навіть не споживаючи їжу. Проте, звісно ж, потрібно розуміти, скажімо, адекватні дози, що вони все-таки є, не переборщувати з цим, от, і намагатися отримати ще й клітковину в той же час, коли ми хворіємо, не тільки
Мгм. Мгм.
Угу.
солодку воду.
Як стосовно лікування їжею, бо одне діло, коли ми проговорили про профілактику, це надважливо, в принципі, завжди правильно харчуватися.
Мгм.
Однак, коли з'являються якісь хвороби, є от народні методи, і не тільки народні, дуже часто звучать, як, наприклад, під час грипу поїсти там бульйон, овочевий або курячий, якщо, або там молоко з медом.
Мгм. Мгм.
При деяких порушеннях кишково-шлункового тракту, я знаю, рис рекомендують. А у моєму випадку був навіть експеримент, коли мені порекомендували відвар родзинок теж для покращення ШКТ.
Мгм. Мгм.
І чи дійсно от в цей період, коли ми чимось починаємо хворіти, харчування може стати лікуванням?
Може, я це свято вірю. Я обожнюю бульйончики як лікувальний метод. Для мене в хворобу немає нічого приємнішого, ніж бульйон, тому що це легка їжа, яка легко проходить через ШКТ, яка приємно споживається, зігріває, яка не подразнює горло, особливо коли такі респіраторні захворювання, воно дуже часто болить.
Мгм.
Тому так, може їжа приємно впливати на перебіг нашої хвороби, допомагати нам, давати нам силу. Щодо таких прямих лікувальних дій, то, звісно, ми їх не можемо так прямо відчути. Хоча є таке поняття, як плацебо, так, це те, що нам допомагає безумовно, навіть просто від того, що ми в це дуже сильно віримо. І якщо говорити про їжу, яка може допомогти перебігу хвороби, то в певних випадках, коли є проблеми з, скажімо, з травленням, так, під час хвороби, дійсно є рекомендації щодо дієти, яка називається БРАТ. Це дієта, яка допомагає зменшити приступи діареї і закріпити трошки наш стул. Відповідно, нам допомогти в цьому випадку уникнути зневоднення, так, і трошки.
І тут якраз от рис, родзинки.
Так, тут якраз спрацьовує правило закріплюючих продуктів. Навіть коли мами вводять діткам прикорм, рекомендовано їх дуже грамотно балансувати, щоб не загострити процес травлення. А от якраз дієта БРАТ, вона популярна якраз в ці ротавірусні захворювання, коли вони перебігають, чи просто якісь кишкові інфекції. Це дієта, яка основується на споживанні банану, тостів з маслом, чаю чорного, рису. От, і, в принципі, ці продукти можуть допомогти зупинити діарею і зупинити зневоднення.
От.
Ще є, можливо, якісь <clears throat> поради щодо харчування, власне, при таких кишкових інфекціях?
Все теж дуже індивідуально залежить від того, яка це саме кишкова інфекція, тому що вона може мати дуже легкий перебіг, і людина абсолютно може не змінювати своє харчування і почувати себе абсолютно прекрасно. Але коли дійсно є такі важкі якісь симптоми, то, звісно, їжа тут виступає таким дуже далеким і опосередкованим методом лікування, здебільшого це все ж таки препарати, які призначені лікарем. І м'яка їжа, яка підходить в кожному конкретному випадку. Я би рекомендувала не налягати в період кишкових інфекцій прямо на велику кількість овочів і дуже-дуже ретельно підбирати баланс цих речовин на тарілці. Окрім того всього, допоможе ретельне жування. Коли кишечник подразнений, коли нам погано, коли нам болить, то ретельне жування зменшує навантаження і пришвидшує перетравлення цієї їжі, відповідно, і засвоєння поживних речовин з цієї їжі.
Хочу ще також, щоб ви прокоментували такий напій, дуже відомий під час таких захворювань інфекційних і простудних. Це коли береться молоко, масло, туди додається ще мед, навіть яйце туди вбивають,
Мед, може?
Сода.
сода. Чи є якесь тут обґрунтування також з точки зору нутриціології?
З точки зору нутриціології, це просто прикольні продукти, які смачно між собою поєднуються, якщо не додавати соду.
Яйце.
Це такий, ну от я знаю, добре популярне таке молоко, мед і масло. Продукт смачний, в принципі, той, хто любить молоко, підсолоджений медом, чому б ні, плюс за рахунок масла має карамельний такий трошки присмак. Чому він може спрацьовувати? Тому що, по-перше, це рідина, яка в будь-якому випадку прискорює наше одужання. По-друге, вона містить легко засвоєний білок, жири, і ось цей жир, який міститься в маслі, так, або, наприклад, масло какао ще додають, він має таку обволікаючу дію і трошки, скажімо, полегшує так симптоматику, якщо болить горло.
Полегшує.
Угу. Цікаво. Наостанок, можливо, ви можете резюмувати нашу розмову і ще раз проговорити про харчування поза хворобами. Так, ми поговорили, як важливо харчуватися під час якихось загострювань, але при цьому от не вдаватись в фанатизм занадто ПП, коли ти не отримуєш задоволення від їжі.
Угу. Так. Угу.
І при цьому, щоб це харчування було збалансованим і корисним.
Угу. Я приверженець доказового такого підходу і підходу адекватності. Дуже часто себе в Інстаграмі я представляю як адвокат пюрешки і піар-менеджер оселедця. Чому? Тому що я люблю баланс в продуктах і люблю адекватність. Коли поєднується грамотно ППшні, грубо кажучи, хоча я дуже не люблю це поняття, так? Продукти збалансовані, здорові, класні, з продуктами, які нам хочеться, то це така формула гармонії, так? Формула 80% більш здорової, цільної, першозданної їжі і 20% тої, яка приносить нам задоволення. От коли цей баланс ми дотримуємося, ми отримуємо і позитивні, скажімо, позитивний внесок робимо в розвиток свого фізичного здоров'я, і коли їмо 20% якихось смаколиків, які приносять нам задоволення, то покращимо своє, скажімо, ментальне здоров'я.
О, скоро будемо готувати Ті 20% смаколиків в нашій студії. Не забудьте долучитися, коли будемо готувати цей десерт. Дякуємо вам, Наталю. Ми не прощаємось, тому що у нас з вами ще один цілий блок, дуже цікавий, теж про харчування. Друзі, не пропустіть. Ми хочемо нагадати, що спілкуємося ми на тему харчування із Наталією Козак, нутриціологиною, консультанткою зі збалансованого харчування. І зараз ми проговорили про безпосередньо харчування під час хвороб. Далі на нас чекає теж дуже важлива тема і про харчові звички певні, і про те, коли це впливає на наш психоемоційний стан, можливо, коли потрібно худнути і так далі, тому подібне. Якщо у вас є якісь запитання до нашої гості, пишіть нам у коментарях YouTube і Facebook. Трансляції просто зараз тривають. Чекаємо.